Всім привіт, малята! Сьогодні ми вас навчимо, як робити пельмені. Спочатку треба розмісити тісто, баба Єлена нам вже розмісила.
Замісила тісто, так, вот.
У нас є тут така кружечка, формочка. Формочка, кладемо її, притискаємо. Я так добре.
Так. І вийшов такий кружечок, так?
Так.
Такі кружечки в нас виходять.
Так. Треба тут так ложечкою, ну, щоб змогло видаліпитися.
Угу. Угу.
Клас. Ні, у нас, напевно, пельмені будуть.
Так.
О,
Так.
клас.
Що далі?
Далі треба Далі треба
Взяти на...
м'ясо,
Так, фарш, начинку.
фарш.
Що ти зробив? Ти поставив на середину тіста, так. І що ми робимо? Загортаємо.
Так.
Загортаємо наш...
Це треба так добре. Іначе, якщо ми у воду і не зробимо так, то фарш начинка вивалиться.
Ага, значить, треба добре притиснути тісто, щоб потім наші пельмені, наші гарні пельмені не розварилися.
Так. А ви знаєте, що ми робимо не прості пельмені?
Так. А які?
Великі, смачні.
Ага. Ми робимо великі пельмені, і їх ще називають мантри.
Та їх називають мантри.
Угу.
Три.
Добре.
А порахуйте, скільки їх тут є.
Що Ага, вже є 4 штучки.
А скільки ви хочете, щоб було штучок?
Ну, хоча б 10.
10?
На одну порцію, напевно, потрібно 10.
Так.
Так.
Тут іще не розмісено.
Ага, є кружочок. На нього ставимо м'ясний фарш.
Я та начинка.
Так. І що робимо?
Загортаємо краї, так?
Так.
Загортаємо краї і пальчиками міцно притискаємо. Коли притиснемо?
Вже в нас 5.
Ага, уже великих 5 великих пельменів з м'ясом.
Так.
Так, ще один. Але м'яса треба ставити стільки, щоб не було забагато і щоб можна було заклеїти краї. Получається?
Защипнути.
Угу.
Ну, не дуже.
Добре притиснути, треба добре притиснути краї.
Тут де дуже деякі дирочки.
Угу.
Малята, як ви думаєте, хай буде чи новий зробимо?
Ну, хай буде, а ще зробимо і новий, тому що потрібно багато пельменів, щоб гарно наїстися.
Так!
Добре, значить, робимо наступний. Беремо кружечку, робимо кружечок. Так.
Який буде у нас пельмень?
Угу.
Ну.
От. Так. Продовжуємо варити пельмені, малята. Ми зробили невеличку паузу. І тепер вода закипіла. Треба почекати, коли закипіла вода, і акуратно так відкрити.
Ага, вода
І так акуратно збоку.
Так. Ставимо пельмені, і вони варяться в киплячій воді.
Так.
Ще один. Ще один. Акуратно. Ще один. Так.
Ще один.
Ще один. І так ставимо повну кастрюлю.
Так. Ще один.
Угу.
Ще один.
Ще один.
Так, і коли кастрюля повна, закриваємо кришкою.
І ще кастрюля не повна.
Закриваємо кришку і робимо меншу потужність.
І ще три пельменя. Мам. Наші пельмені вже готові, і ми будемо їх їсти. Так, перше треба так. Нарізаємо, нарізаємо. Чого ти не... О. І полиємо сметанки біленької.
Так.
А тепер будемо їсти.
Смачні?
Угу. Смачні. І ви такий смачненький лайк мені поставте.
Обов'язково.
За таке чудове відео.
Дякуємо Давиду. Дякуємо Давиду за таке чудове відео, що він навчив нас готувати пельмені.
Ага.
Напевно, дуже-дуже смачні.
Ага.